Місто для людей, а не для машин. З таким гаслом Івано-Франківськ долучився до Європейського тижня мобільності.
Ми на рівні з усією Європою вирішили показати людям, як можуть виглядати вулиці без автомобілів, без навантаженого трафіку. Тобто впродовж 3 днів у нас будуть відбуватися різні заходи на вулиці Грушевського, Сотника Мартинця і загалом навколо скверу Міцкевича.
Користуючись громадським транспортом, велосипедом чи просто частіше влаштовуючи піші прогулянки, кожен із нас може зміцнити своє здоров'я і допомогти довкіллю.
Не обов'язково використовувати приватний автомобіль постійно з потребою, без потребою кожного дня. Саме таким чином ми можемо знайти місце для всіх у нашому компактному, зручному, зеленому місті. Інакше, ну, скажімо, якщо всі будуть їздити на автомобілях, ми просто одного дня станемо в суцільну кільцеву пробку Івано-Франківську і ніхто нікуди вже більш не поїде.
Тож протягом вихідних вулиці у середмісті стануть тимчасово пішохідними, а просто на проїзних частинах дороги відбуватимуться культурні, спортивні та розважальні заходи, в яких зможуть взяти участь усі охочі.